В Донецькій області проводиться робота щодо протидії домашньому насильству. І незважаючи на те, що йдуть бойові дії, в області працює зараз тринадцять закладів, які надають допомогу постраждалим від домашнього насильства. Це де притулок один у Мирнограді, але він зараз працює як денний центр. Це також денні центри у Покровську, буде відкритий у Краматорську, зараз готується до відкриття. Це спеціалізовані служби, у нас їх п'ять, чотири мобільних бригади, тобто є система. До війни у нас було тридцять таких закладів. На жаль, деякі залишились на окупованій території, деякі зруйновані, але те, що в області відновили роботу і працюють, тому що багато людей і люди звертаються по різним питанням. Тому у двадцять третьому році з державного бюджету були виділені кошти на Донецьку область чотири мільйони, і ми змогли відкрити уже у січні, відкриваємо у лютому ще п'ять закладів. Оце такий денний центр, який був відкритий за допомогою субвенції, також за допомоги місцевої влади десять відсотків по умовам конкурсу субвенції, і е, обладнання допомагав фонд народонаселення, який працює практично з нашими закладами по обладнанню, наданню допомоги. Таким чином були, де був відкритий і денний центр такий, буде відкрито ще денний центр у Краматорську з кризовою кімнатою і три спеціалізовані служби. Для нас дуже важливо, щоб в кожній територіальній громаді були такі заклади, які надають специфічну допомогу людям, постраждалим від домашнього насильства, від сексуального насильства, пов'язане з конфліктом. І у нас вже є такі випадки.
Фонд ООН у галузі народонаселення підтримує муніципальні місцеві спеціалізовані служби, такі як денні центри, кризові кімнати, спеціалізовані консультативні служби для постраждалих від гендерно зумовленого насильства. І отже, в Донеччині ми дуже радіємо, що відкрито денний центр в місті Добропілля, який буде надавати соціально-психологічну допомогу як тим, хто страждає від насильства, так і тим, хто перебуває в ризику потрапляння в гендерно зумовлене насильство. Разом з тим, така підтримка буде тривати і надалі. В Новогродівській громаді відкрито денний центр з кризовою кімнатою. І так, люди, які живуть в Донецькій області, так само мають мати доступ до ефективних, професійних Послуг, якщо вони постраждали від гендерно зумовленого насильства, або якщо ситуація, в якій вона перебуває, може загрожувати їм, і вони, можливо, можуть потрапити в ситуацію насильства. Ми в співпраці та довготривалому теплому партнерстві з Донецькою обласною військовою адміністрацією, і отже, це партнерство наближає допомогу і необхідні послуги людям, які їх потребують.